Свято музики починається! Нехай воно усім запам'ятається! Сьогодні ми відкриваємо навчальний рік піснями і даруємо цей концерт нашим дорогим учителям.
Для вас звучатимуть сьогодні пісні, що живуть у дусі, у душі, у самому серці нашого народу.
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною, за туманом нічого й не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, в тій криниці дівка воду брала, та й пустила золоте відерце, засмутила козакові серце. Ой, хто ж теє відерце дістане, той зі мною на рушничок стане. Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.
Пісня лине поміж нами, мов розмова серця з вами. Ви нас вчите мудро жити, вірно правду боронити. Хай здоров'я вас тримає, мрія кожна розцвітає, а у класі хай щодня буде радість і весна.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, і не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я навколо зелен коло з нею поле, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой глибокими навесні. Загримить дорога над неспокоєм, вдалині мені, вдалині. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос.
Ще тополі, я навколо зеленколо з нею повен, жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти пісні будеш завжди біля мене.
Пісня буде поміж нами, мов надія, світлий гімн. Вчителі – це наші мрії, наш натхненник і наш дім. Нехай любов у серцях завжди щиро процвіта, а подяка і повага буде з вами все життя.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів, вони сиділи, парувалися, сизими крильми обіймалися, сизими крильми обіймалися. Десь взявся стрілець із за крутих гір, розбив, розлучив пару голубів, розбив, розлучив пару голубів. Голубка Голубка не є, та все ж на ту гору плакать іде, та все ж на ту гору плакать іде.
Перший дзвоник знов лунає, школа музики віта, нас мелодія єднає, дружба й пісня золота. Вчителі дарують крила, світло знань веде у путь, хай натхнення, радість, сила з нами завжди разом йдуть.
Ходить мені наше а куди не знає, поміж гори світ широкий тече не вертає. Ми зустрінемось з тобою біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, вода, водограй, грає нас грай, та на всі жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограй, попроси. Сни дай тобі кожна весна, за даруй їй ясна, ми заграєм на схилах твоїх, та дозі тобі радісний сміх. Подивись, як сіру скелю б'є вода іскриста, ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто, краще я зберу джерела, з них зроблю цимбали, що тобі Ой, вода, вода, грай, грай, не грай, там всі жави ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, то грай, попроси. Струни дає тобі кожна весна, цвіті дарує їй осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розійдуть вони радісний сміх. Ой, вода, вода, грай, грай, не грай, там всі жави ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, то грай, попроси. Струни дає тобі кожна весна, цвіті дарує їй осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розійдуть вони радісний сміх.
Наш концерт добіг до кінця, та вдячність учнів без кінця.
Нехай у серці вчителя завжди звучить мелодія добра, а музика дарує натхнення і щастя щодня.
І вам дякуємо, діти.
З новим навчальним роком, дорогі учителі!
Сьогодні святкова привітання від учнів, від наших учнів нашої школи. Це результат вашої гарної, натхненної праці. Сьогодні нас вітали наш учень, нині студент фахового коледжу культури і мистецтв Владислав Кособуцький, сім'я Софійка Кособуцька, викладач Матракова Анна Володимирівна, Кособуцька Іларія, викладач Алла Володимирівна Душнюк, Кособуцька Софійка, викладач Лариса Олегівна Дем'янчук і Нікіта Кособуцький, викладач Анна Матракова. Дуже щиро дякую. Дякую.